Всім привіт! Ранок малиновода починається з того, що грузим, грузим, грузим ящики, а вони не поміщаються. 6 штук не помістилося ще, бо люди мають сідати. Так що вирушаємо на сьогоднішній збір. Будемо розказувати і далі про всі фішки малинового бізнесу. Їдемо забирати людей, завозимо їх на поле.
Друзі, їдемо по наших дівчаток. Зараз їх підберемо. Я сьогодні не збираю, їду так, в центр. Едік мені дає вихідний, так?
<laughs> Отпуск.
Отпуск за свій рахунок?
Ага. <laughs> Да.
Ясно. Так що у нас такі діла. А зараз дівчатка 3 штуки будуть сідати і ще Серега на мопеді під'їде. Четверо буде. Як завжди. Ну, не як завжди, було і сьомеро.
Яке время? Ми вспіли?
Привіт.
Привіт!
Спіли. Відкрив? Садік?
Відкрив.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Да, трохи там незручно, бо ящики ще поставив два.
Щас я туди.
Не поміщалися в багажник.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
О, як ти нас назад позабираєш?
Позабираю. Сьогодні не буде стільки багато малини.
Тут тяжче сядете наперед. Я тільки до центру, я ж не їду.
Іванка тільки в город.
Ми думали, Іванка, ти їдеш з нами.
Та ні, ні.
Ні, в неї отпуск за свій рахунок.
Просто ми же люди, хочете вийти, то мені треба в Єву зайти. Поки він буде назад, мені якраз класно прошвернутися там. Назад мене заберемо.
Так, все, ми вже на місці. Рушнички ще сьогодні терпімі, нових не треба застеляти. Розказав, як, ну, нагадав, вірніше, як треба збирати так по чуть-чуть, щоб не давилося. Відкрию крапельне зрошення, хай поливається. І кажуть, ми йдемо, пішли збирати люди. Бо каже, ми від виробітку, <laughs> ми не на ставці. Погнали. Так, відкриваємо воду. Зараз ще один приїде збиральник, дочекаюсь його. Йдемо глянемо, що там робиться на малині. Який буде сьогодні прогнозований урожай. Ті, що щодня збирають, то тільки заходять в рядки і вже знають, багато буде чи не багато. Там який прогноз на сьогодні? Ні, по кілограмах.
Щось буде.
50.
Да, я теж думаю, що 50, а може й більше.
В середньому. Ми не знаємо скільки, але щось буде.
Скільки буде, стільки буде. Сьогодні багато не буде, бо після вчора ввечері, пізно ввечері, десь біля 10-ї, оці рядки ще збиралися. І пройшов тільки вчора цілий день і сьогодні ранок. Тобто вона не встигла. Буває так, що 2 дня. Але зато сьогодні не буде такої дуже стиглої. Переспілої в нас не буває, буває така дуже стигла, а ще як полежить. Побачимо, скільки буде. Так візуально червоної багато і білих хвостиків. Отаких багато видно неозброєним оком. Ремонтантна малина, бачите? Сьогодні середина серпня, малина цвіте, бджола працює, зав'язуються кістянки збірні і буде плодоносити до першого морозу. Саджанці будуть різні прирізні сорти в нашому телеграм-каналі, бо дуже багато є таких, ну часто під кожним відео коментарі про саджанці. То саджанці в нашому телеграм-каналі, посилання в описі, підписуйтесь на телеграм-канал, там і полуниця, і малина. Різні. Там і ціни, і сорти, все там. Хто недавно підписався на наш канал або дивиться не підписаним, то нагадую, що канал Юний Ентузіаст – це не про чийсь вік, це просто про підхід до різних справ, в тому числі до вирощування малини, як до чогось нового 2 роки тому для нас було, тому що ми купили спеціально то обійстя, хату, там все подвір'я, що ви бачили з городом, для того, щоб чимось таким зайнятися своїм. І зайнялися малиною і полуницею. Ну як зайнялися? Так, чуть-чуть, не так, як в великих масштабах, а чуть-чуть, але своїм. І цей канал показує, з чим ми стикнулись, ми раніше тим не займались, як, що, по якому, які в нас труднощі виникають, як ми їх долаємо. І кому цікаво, теж таке можете дивитися. Взагалі цей канал такий про заробіток, як ми намагаємося заробити гроші для того, щоб жити. Так що <clears throat> підпишіться, якщо вже дивилися пару раз, або це відео вам було цікавим, чи буде цікавим, то підпишіться, щоб не бути безбілетним зайцем на цьому каналі. Перевірю в кінці. Так як шахед летить. Чуєте?
Цей мопед продається. Все, я поїхав. Люди працюють, збирають, сьогодні жари не буде. Вже всі поз'їжджалися. Подзвонять, будуть закінчувати, приїду, заберу, побачимо, скільки буде малини. Ну, я думаю, що кілограмів 60 повинно бути. Може 58. А ваш який прогноз? Ну, вам важко оцінити, звісно. Побачимо, скільки буде, стільки буде. Яка ціна, все-все розкажу сьогодні. Залишайтеся.
Едік відвіз дівчат, забрав мене з базару. Дав мені 200 гривень і каже, нічому собі не відмовляй. Я йому на 190 60-ку принесла.
Ні, я казав, може не вложиться. Я кажу, купи качанів. А вона...
Да. А я кочанів не купляла.
Але кажу, спочатку купляєш качани, а потім вже все решта. А вона каже,
А я спочатку все решта покупляла, а качанів не було.
10 гривень осталося, була б одного тобі купила, але качанів не було зовсім.
Да. Але він під'їхав під 47 і все-таки купив собі своїх кочанів. <laughs> Так, такі то.
Качанів. По 15 гривень штучка. А у вас яка ціна кукурузи?
Напишіть, будь ласка, бо теж інтересно, скільки коштує кукуруза.
Ну. Кавуни по 8 Іванка купила.
Да. Так що до вечора, ввечері будемо їхати, так? На прийомку. Ти мене візьмеш з собою чи не?
Ну а як же ж?
Дівчатка наші збирають, а ми їдемо додому.
Вийдеш туди, де ми до нашого перевалочної бази.
Та добре, ти мені подзвониш, скажеш, я вийду. Все, так що стежте, що буде далі.
Ворота закриті, не пускають хазяїна. <laughs> Закрито все на ключики. Зараз хтось посигналив, зараз хтось прийде, відкриє. Так, ну що в нас тут получається, так якщо прикинути, малинка отака. Отака гарнесенька. Ням-нямка. Малинка. Так, сьогодні. Ху-ху-ху, сьогодні нормально. Так, що у нас так, якщо прикинути 1, 2, 3, 4. Так, бачу, 58 разів висипали. То вже 58 кілограм, а ще ж там і по 1,5 кілограма. Ну, ще відняти тару. Не знаю, отак. Малинка, тут вітерець такий, вона собі провітрується. Насипано, дивіться, во як. Наприклад, во ящичок. Чуть-чуть. Раніше ми насипали отак. <laughs> З горбиком там посередині. Зараз ні.
Тут все вдосконалилося, музика грає в рядочках. Тут веселіше їм збирати, як музика грає, я так поняв. У вас вже тут вообще музика! <laughs> Клас! Все, закінчили. Закінчили. Йдемо важити. Зараз будемо знати, скільки кілограмів. Через трошки будемо знати, яка ціна. Все розкажемо. Не знаю, чи помістяться мені люди і ящики. Може, прийдеться якийсь такий крок неординарний зробити. Що там є малини?
Багато переспівшої.
Ого. А, тут ми не збирали. Ого, вісить скільки, звісно.
Ну, жалко стільки. І все.
Того можна на вино чи на щось таке вона переспіла.
Да. Що ж, ще ж усі
Ніколи не збирали тут.
всякої не возьмеш.
До пластівців. Все, підсчот. Так, боюсь, що все не поміститься. Але будемо. О, <laughs> я хотів інтригу витримати. В кінці сказати, якраз камеру включив і ви вже сказали.
Вони повторять.
А в мене сьогодні я так підготувався, щоб всім було не так, як вчора. Да. Считайте там, що, кому, скільки. Заокруглюйте все до більшого там. Коротше, переживаю, що не поміститься. Сам? Що ви собі не довіряєте? Посчитайте там нормально. Я вам довіряю. Працюємо на грані своїх можливостей і можливостей машини. Вже і так наскладав. І так наскладав під самий потолок. І ще три ящики ніяк не виходить.
Це
Все, ми от як пазли сюди, як сільотка. Десь там є люди серед ящиків і ящики серед людей. І ми їдемо. Все, треба, щоб хтось тут сидів. Все, прийшла Іванка. Сідай.
Все, добре, ти чекаєш Аліну, так? Романтика.
Траса Київ-Харків. Попереду одна фура вирішила всіх випередити, але випереджує вона дуже повільно. І то через те, що я побачила, що я ззаду їду, то вона трошки піднатужила. Так люблю ті фури ввечері, та й вдень. Так дивитися на них, мені так якось від них добре робиться. Що там, як тобі?
Одна нога сюди, одна туди.
А тут було все тако, ящики, люди.
Нормально. Чи що така пахне класно.
Дивися, підтримуй їх, бо вони можуть завалитись на тебе.
А що мені тримати? І що іменно оці?
Оці ці. Да. Бо вони можуть на тебе завалитись.
Добре. Все, поняла. Я да.
Поїхали.
Романтика.
Траса Київ-Харків. Попереду одна фура вирішила всіх випередити, але випереджує вона дуже повільно. І то через те, що я побачила, що я ззаду їду, то вона трошки піднатужила. Так люблю ті фури ввечері, та й вдень. Так дивитися на них, мені так якось від них добре робиться. Так, народ, підсумок після прийомки, значить, в нас було сьогодні скільки кілограм?
50, ой, 76. Назбирано було 79 по зошиту.
Угу.
На прийомці 76.
76 кілограм, ціна 50 гривників за один кілограмчик. Діліться своїми цінами, ми своєю поділились. Не забудьте вподобанку, підписанку. Скоро знов нове цікаве відео, а взагалі далі буде тільки цікавіше і цікавіше.
Так.
Підписуйтесь на наш різносторонній канал, зараз він просто трохи такого малинового кольору. Пока.
Па-па!